Журналісти «Часу місцевих новин» деталізують події тижня, що минає. Мої вітання вам. В підсумковій програмі найголовніші факти та коментарі за останні 7 днів. Школярів Львівщини годували небезпечними продуктами. У ході численних перевірок щодо стану дотримання якісного харчування учнів шкіл, дошкільних та інтернатних закладів Львівщини виявлено низку порушень. Про це повідомила прес-служба прокуратури Львівської області. Зокрема, встановлено, що унаслідок неналежного фінансування на рівні місцевих державних адміністрацій у навчальних закладах Львова, Трускавця, Стрия та Дрогобицького району учні 1-4 класів не забезпечувалися повноцінним харчуванням. А саме продукти, які давали дітям, були без належної документації, що не говорить про їхню якість та безпечність. Натомість у навчальних закладах Галицького та Франківського районів Львова, а також у Червонограді та Мостиському районі виявлені випадки харчування учнів продукцією із забороненим вмістом синтетичних барвників, консервантів, а також підсолоджувачів. У зв'язку із таким станом речей органами прокуратури Львівської області порушено 32 справи. Не почули людей на вулиці Самбірській, що у Дрогобичі, де не так давно зрізали добрий десяток дерев, таки будують мафи. Так звані малі архітектурні форми інтенсивними термінами взялися споруджувати цього тижня по фініші Великодніх свят. Тож перші магазини виростають як гриби після дощу. Люди будівництвом шоковані та кажуть, просили владу припинити спорудження мафів у їхньому мікрорайоні, бо магазинів і так їм не бракує. Натомість зелених насаджень та відпочинкових зон тут просто обмаль. Також мешканці Самбірської кажуть, до сьогодні не побачили документів, які б дозволяли перед їхніми вікнами будівництво доброго десятку мафів.
Чи є рішення міської ради, ми хочемо бачити, на право надання земельної ділянки в оренду? Довго чи короткостроково? Казав пан Коростельов, що то є тимчасовий типа палаток. Якщо то є тимчасовий типа палаток, чому тут підведені комунікації нормальні, які відносяться до електрики і до води? Скільки більше буде витрачатися електрики, яка буде нагрузка на наші будинки?
Всі дрогобичани подивовані цим хамством влади, яка дала дозвіл на будівництво тут малих архітектурних форм. Насправді споруджуються не малі форми, а великі. Робиться страшне беззаконня. Тут велика загазованість, 50 метрів лише від дороги, що складає санітарну зону. Але самовільно були вирізані о 5 годині ранку дерева.
Встановлені архітектурні форми, незважаючи на те, що голова міста пообіцяв, що нічого не буде будуватися, будівництво інтенсивно проводиться.
Обурює людей і те, що будівництво мафів на їхній вулиці спричинило одні лише незручності. До майбутніх магазинів і вдень, і вночі те й роблять, що курсують машини. Окрім того, мафи, що постають, залишають малий прохід на вулиці, тож у разі виникнення пожежі невідомо, чи спеціальна техніка матиме можливість під'їхати до житлового будинку, що височіє поруч.
Тут навіть не можна ні пройти, ні з дітьми мале місце. Машини різні їздять. І великі, і малі. Просто страшно ходити. Ніхто нічого, нікого нічого не обходить. Роблять анархія, роблять, що хочуть.
Здаватися мешканці Самбірської наміру не мають, стверджують, один раз уже повірили міському голові, який обіцяв припинити будівництво мафів та слова не дотримав. Тепер усі сподівання на Львів та Київ.
16 числа у Львові сесія обласної ради. Ми їдемо туди, подаємо заяву до сесії обласної ради. Не допоможе то, будемо їхати до Києва.
Не встигли посадити, як украли. Напередодні травневих свят молодь міста озеленила сквер Степана Бандери та площу Тараса Шевченка у Дрогобичі, висадивши там квіти та кущі бузку і калини. Та от милувати око дрогобичанам саджанцям довго не судилося. Через кілька днів після висадки кущі бузку та калини зникли з скверу Степана Бандери, їх викрали. Прикрим інцидентом молодь міста засмучена, добавилося роботи і правоохоронцям. Вони сьогодні шукають крадіїв. У свою чергу додам, кілька років тому невідомі викрили дерева та кущі, які посадили представники міст побратимів Дрогобича біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Тож такими прикрими інцидентами Дрогобич уже славився. Великдень за ґратами в'язні Дрогобицької виправної колонії номер 40 по-християнськи зустріли Великдень, на який святили Пасху та сідали до святкового столу. В управній установі сьогодні функціонує 7 храмів, тож на світле свято Христового Воскресіння у них із самого ранку лунали святкові літургії, вірних вітали із величним святом, відтак освячували Паски. У свої кошики ув'язнені зібрали традиційні пасхальні набори – паски, масло, ковбасу та яйця. Керівництво установи каже, допомогли з харчами парафіяни сіл Доброгостова, Уличного, Підбужа та Стебника, а також керівництво закладу.
Сьогодні в їдальні установи відбувся святковий сніданок. Відповідно, його забезпечила Дрогобицька виправна колонія в повному об'ємі, а саме силами своєї пекарні було спечено пасхи, які були свячені отцем Громом.
безпосередньо в пекарні і сьогодні спожито засудженими установи.
За словами заступника начальника ДВК номер 40 Сергія Чавкіна, на Великдень у їхній установі паски освячували у храмі Української греко-католицької церкви, Православній церкві Московського патріархату та Православній церкві Київського патріархату. Освячувати паски у колонії вже стало доброю традицією. Як священники, так і керівники закладу стверджують, через молитву, сповідь та відвідування літургій ув'язнені швидше стають на шлях виправлення та будують плани на своє нове життя уже поза межами виправної установи. Об'єднав Великдень за спільним столом і потребуючих у благодійному фонді «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії у світле свято Христового Воскресіння традиційно організували великодній сніданок для потребуючих, самотніх та малозабезпечених людей нашого регіону. Загалом більше ніж 40 людей того дня отримали можливість за щедрим столом сповна відчути радість Великодня та справжню домашню атмосферу. Приєдналися до сніданку і жителі спільноти «Наша хата», які з Рихтичі самісінького ранку приїхали у Дрогобич. У Карітасі кажуть, фонд щорічно такими сніданками намагається підтримати потребуючих та подарувати їм радість у світле свято Великодня.
Із нагоди цього свята у Карітасі відбулося великодній сніданок. Сюди були запрошені всі бездомні, всі самотні люди. Ми хочемо висловити свою подяку усім жертводавцям та людям доброї волі, усім парафіянам і усім підприємцям, які долучилися до збору продуктів, якими були накормлені ці люди.
А от у міській раді не пригощали, а дарували продуктові набори. Напередодні Великодня 120 соціально незахищених родин із Дрогобича та Стебника отримали продуктові набори до пасхального столу. Таку доброчинну акцію організував Дрогобицький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Допомогу сім'ям вручали у сесійній залі міської ради. Як зауважила керівник центру Оксана Мачишин, у смачних наборах усе найнеобхідніше як для свят, так і на щодень. Яйця, сир, масло, олія, цукор, макаронні вироби та крупи. Сім'ї, яким вручили продуктові набори, це соціально незахищені родини, які перебувають сьогодні під супроводом центру. Співали, танцювали та водили гаївок у Дрогобичі цього року не зрадили великодній традиції та провели велику гаївку. Цьогоріч свято зібрало рекордну кількість молоді, яка веселилася до півночі. Як вели кривий танець Дрогобичем, дивіться у нашому сюжеті. Другий рік поспіль у Дрогобичі під час великодніх свят молодь водила кривий танок. Свята у місті чекали з нетерпінням, бо пам'ятають, минулого року великою гаївкою місто встановило рекорд. Тоді до великоднього танцю зголосилося майже 10 тисяч учасників, які вписали ім'я міста до Книги рекордів України. Цьогоріч рекорд не встановлювали, а насолоджувалися дійством. На 7 майданчиках, розкиданих по місту, водили гаївки, проходили найрізноманітніші майстер-класи та співали веснянки.
Хто гаївки не водив, діставав естетичне задоволення. Волонтери дійства усім бажаючим розмальовували обличчя боді-артом, експонували живопис на склі, написаний талановитими дітьми. На дошці побажань збирали мрії дрогобичан, а численні мистецькі колективи із Дрогобича, Трускавця та району дивували своїми виступами. Заняття до вподоби на гаївці знаходили усі. Одні навчались народних цікавинок від талановитих майстрів, інші охоче ділилися досвідом у створенні прекрасного. Найрадісніше було дітям, для них гаївка – поле зацікавлень, розваг та відкриттів. Родзинкою свята за традицією став кривий танець, який простягнувся через усе місто. Взявшись за руки, учасники Великої Гаївки із співами та танцями на 3 кілометри від церкви Святого Юра через центр Дрогобича закрутили кривого танцю аж до старовинного шпихліру, де утворили великий безконечник. Організатори дійства кажуть, Велика Гаївка для міста стає доброю великодньою традицією, що тішить, як і те, що ініціативу проведення свята перебирає молодь.
Насправді я в цій великій гаївці гость. Я вже не в такому відвертому розумінні не організатор. Бо гість це тішить.
Завершальні акорди у Великій Гаївці ставили концертом українських виконавців. Гурт «Коралі», «Рокаш» та Христина Соловій не тільки до пізньої ночі розважали дрогобичан, але й закликали присутніх підтримувати українські традиції. І впродовж теми по завершенні гаївки виконавці, що давали концерт, підсумували великоднє дійство. Співаки кажуть, Дрогобич – місто, що шанує традиції, тому й з радістю відгукуються на такі концерти та рекомендують усім брати приклад із Дрогобича. Не відстає від Дрогобича і Трускавець, там також на Великдень водили гаївку. Розпочалося свято дитячим конкурсом малюнку на асфальті «Сонячний Великдень», який проходив неподалік музею Михайла Біласа. Натомість на Майдані Незалежності смакували пасками. Там проходив конкурс «Найбільша, найкраща та найсмачніша». На осуд журі рум'яні паски представили численні санаторно-курортні заклади міста. Відтак серед них і обирали найкращу та найсмачнішу паску Трускавця. Поласувавши досхочу смачними великодніми смаколиками, трускавчани та гості міста взялися водити кривого танцю, який простягнули від церков міста до центру. Великодня гаївка, як і у Дрогобичі, в єдиному пориві об'єднала дітей та дорослих. А от у Східниці на великодні свята встановили двохметрову писанку. Постала вона у центральній частині курорту у сквері «Джерело». Виготовила писанку місцева родина «Жук», а розмалювали учні Східницької школи, які пройшли майстер-клас із розписування писанок. Висота писанки 2 метри. Зверху великоднього яєчка встановлена кована пташка, що символізує єднання земного та небесного. Основа, на якій стоїть писанка, оформлена в українських мотивах. Місцеві жителі Східниці кажуть, допоки малюють писанки, доти житиме Україна.
Окрім великодніх традицій, цього тижня у місті вшанували і жертв Другої світової війни. 9 травня у Дрогобичі традиційно пройшло під синьо-жовтими та червоними прапорами, однак мирно та без конфліктів. І з самого ранку, за традицією, ветерани війни, військовослужбовці міста та дрогобичани сформували святкову колону. Вулицею Тараса Шевченка, попри пам'ятник воїнам-афганцям, ветерани під звуки живого оркестру крокували до меморіалу військової слави, де відбулося урочисте віче. Виконанням гімну на меморіалі військової слави розпочали скорботні заходи. Відтак отці відслужили поминальну панахиду за душі загиблих. Після виступів представників влади та членів ветеранської організації до підніжжя військових могил поклали живі квіти та вінки. Ветеранів, яких із кожним роком у Дрогобичі залишається все менше, присутні задарували квітами, а ті, не приховуючи сліз, ділилися військовими спогадами.
Наш дід пішов 17 років на війну. То він взагалі сам з Казані. А вже тут лишився в Дрогобичі після війни. І так от тут ми живемо вже тут скільки років.
Сльози на очі того дня наверталися і у молоді, яка дякувала ветеранам за їхній подвиг. Чимало із них зізнавалися, війна торкнулася і їхніх родин. Завершили захід частування ветеранів польовою кухнею у військовій частині міста Дрогобича. Окрім скорботного маршу, пошанували ветеранів війни і напередодні Дня скорботи. Так, 9 травня у сесійній залі міської ради у Дрогобичі зібрали представників ветеранської організації, щоб привітати із святом та вручити грошові допомоги. Декілька десятків ветеранів прийшли до зали, ділилися між собою спогадами про події 68-річної давнини та пустили сльозу за тими, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Усім присутнім того дня вручили матеріальні допомоги та побажали міцного здоров'я.
Рухаємося далі. Ярмарок вакансій для молоді. Днями у Дрогобичі пройшов ярмарок вакансій для учнів шкіл міста та району. У Народному домі імені Івана Франка Центр зайнятості спільно з училищами, технікумами, а також університетом міста презентували ті спеціальності, які можна здобути у їхніх навчальних закладах, та розповідали про переваги навчання саме у них. У центрі зайнятості кажуть, такі ярмарки вакансій допомагають молоді отримати необхідну інформацію про фах, який вони планують здобути по завершенні школи, та не схибити із вибором майбутньої професії, оскільки останнім часом все більше молоді через несвідомий вибір професії по завершенні навчання поповнює лави безробітних.
Десь трошки молодь дезорієнтували за останні роки і, як кажуть, модні були, вибиралися модні професії. На превеликий жаль, після закінчення того чи іншого навчального закладу, чи то середнього спеціального, чи вищого, молодь стикається з проблемою працевлаштування. У нас на сьогодні більше половини безробітних – це молодь до 35 років.
Щоб не стати потенційним клієнтом центру зайнятості, там кажуть, до вибору майбутньої професії слід підходити свідомо та зважувати усі за та проти. Найперше слід відштовхуватися від потреб ринку праці.
Останніми, скажімо, 10 років чи 15 малим попитом користувалися професії робітничого спрямування. Але, як час показав, на превеликий жаль, зараз на ринку якраз і є дефіцит людей, які здобули професію робітничу. Скажімо, є дефіцит хороших газоелектрозварників, є дефіцит слюсарів, є дефіцит токарів, фрезерувальників і так далі.
Завершували ярмарок вакансій на піднесеній ноті тематичним КВК. Пам'ятник для міста у Дрогобичі до сторіччя визволення Галичини від окупантів хочуть встановити пам'ятник лицарю. Громадські активісти міста днями провели круглий стіл, на якому зійшлися у думці. У Дрогобичі слід відновити пам'ятний знак лицаря у зброї. Цей постамент був споруджений у місті близько 100 років тому та символізував визволення Галичини від російських окупантів під час Першої світової війни. Так як у 2015 році виповнюється столітній ювілей визволення Галичини від російських окупантів, громадські активісти міста пропонують відновити на майдані Ринок пам'ятник лицаря у зброї як символа свободи. Люди кажуть, пам'ятник споруджуватимуть коштом усіх небайдужих.
Відновлення планується чисто на доброчинній основі. Тобто залучатися повинні кошти громадськості. Як то кажеться, хто скільки може, стільки й дасть. Так, зрештою, той пам'ятник, що був тут стояв з 16 по 18 рік, він теж був збудований тільки на доброчинні кошти. І ми плануємо так само зараз зробити тільки на доброчинні кошти його споруджувати.
Де постане пам'ятний знак, поки що невідомо, колись він гордо височів перед входом у ратушу. Ініціатори спорудження пам'ятника хочуть, щоб монумент прописався таки на площі Ринок, а от де саме ще вирішують.
Допоки одні думають, інші освячують. У Дрогобичі у світлий понеділок відбулося освячення храму Воскресіння Христового, що на вулиці Самбірській. Чин освячення та урочисту літургію відслужив владика Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви Ярослав Приріс. Разом із єпископом літургію очолили і понад 60 священників єпархії, які були запрошені на святкування. Участь у літургії також взяли і гості із Німеччини. Найперше у храмі того дня освятили престол та присутні на ньому святі тайни. Зважаючи на це, єпископ зауважив, у храмі вже оселився Святий Дух.
У цьому новоосвяченому храмі ви відчуваєте, як багато тут світла. Ви відчуваєте красу архітектури цього храму, хоч він ще не довершений повністю є, але він наповнений вже благодаттю Святого Духа.
На святкову літургію та освячення храму зійшлося й чимало вірних. Люди раділи, що у їхньому мікрорайоні після багатьох років чекання нарешті освятили храм Воскресіння Христового. Роботи у храмі, щоправда, завершені ще не всі, однак парафіяни сподіваються, що зовсім скоро це вдасться виправити. Після завершення божественної літургії владика Ярослав Приріс нагородив отця Дмитра, пароха церкви, хрестом із прикрасами. Окрім того, зі словами подяки, єпископ звернувся до усіх жертводавців та будівничих, які доклалися до побудови святині. Ці люди із рук владики отримали подячні грамоти. Точно не про подяку думав 17-річний юнак, який спокусився на чуже. У Дрогобичі студент викрав гроші, зібрані на лікування хворої дитини. На лікування дитини небайдужі громадяни збирали гроші, вкидаючи їх у скриньку, розташовану в одному із місцевих супермаркетів. На цю пожертву спокусився 17-річний студент, який викрав гроші. Про інцидент дізналися правоохоронці, яким із супермаркету повідомили про зникнення скриньки із 500 гривнями. Довго зловмисника не шукали, ним виявився студент одного із училищ міста. За фактом крадіжки сьогодні триває слідство. І завершуючи випуск, у Львові увіковічнили Ромео та Джульєту. На честь львівських Ромео та Джульєти у місті Лева відкрили фонтан закоханих. Він уособлює історію вічної любові, що зародилася у Львові у 16 столітті. Саме тоді у місті жила пара закоханих, які згодом стали прообразами славнозвісних героїв шекспірівської п'єси. Дві бронзові статуї, споруджені на фонтані, символізують львівських героїв Пелагію та Ромуальдо. Відтепер вони нагадуватимуть перехожим про їхнє кохання та стануть для багатьох пар улюбленим місцем для побачень та зустрічей. Фонтан закоханих постав на вулиці Лазневій навпроти готелю «Львів» та належить власнику одного із місцевих ресторанів. Фонтан оснастили сучасною підсвіткою, до того ж він є музичний, тож уже збирає біля себе чимало пар.
Такими подіями запам'ятаємо тиждень, що вже стає історією. За номером телефону 4 555 00 ми чекаємо традиційно ваших дзвінків із темами, які хочете побачити висвітленими у нашому ефірі. Окрім того, не забувайте переглядати та шукати наші програми у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. На побажаннях насичених, а головне теплих та яскравих вихідних я прощаюся із вами рівно на тиждень. Всього найкращого. До зустрічі!